Територіально в складі трьох об'єднаних сільських рад десять населених пунктів складає триста шістдесят дев'ять і сім квадратних кілометрів. Населення складає біля п'яти тисяч. Те, що я запрошую керівник, я маю якісні дані, чіткі, висвітлені, і мені е, на робочий стіл покладені у відповідний термін. Я не чекаю там сутку чи скільки це робиться, в декілька хвилин. Я не починаю гортати книжки, там секретарка, чекайте, я хвилин двадцять вам занесу. А в ту же хвилину ми можемо бачити всі дані, відповідно занесені в базу даних. То от прийняти рішення, коли у вас є факт на лице, ви дійсно маєте конкретні дані, і я тоді дуже легко конкретно приймаю рішення або так, або ні. Коли в мене є чітка інформація, ви знаєте, були такі вже два моменти, коли, коли розпорядники другого рівня десь, ну, прогоріли. Вони не думали, що ми вже чітко володіємо всім, а ми володіємо. Я, як керівник, я бачу покращення.
Вважаю, що за допомогою бюджетного модуля можна покращити управлінські рішення за рахунок того, що можливо швидко видати, зробити якісь аналізи і подати керівництву для аналізу. Бухгалтерія до цього часу вони вели свій облік вручну. Бюджетний модуль дозволяє їм ці дані вже в автоматичному режимі отримувати. На рівні фінансового відділу ми бачимо дані всіх розпорядників. Кожен розпорядник бачить лише свої дані, але вони це бачать і можуть сформувати так само різноманітні аналізи для себе, які їм, які вони потребують. Депутати і громадськість нас цікавляться бюджетними показниками. Ми їм раз у квартал розказуємо про те, які наші надходження, куди ми використовуємо кошти. Та без їхнього дозволу ми не маємо права використати кошти. Загалом бюджет становить десь в межах п'ятдесят один — п'ятдесят п'ять мільйонів. З них двадцять відсотків це є власні надходження. Більшість це є субвенції та дотації. В основному ми дотаційна О Т Г.
Я відвідував Австрію, бачив місто Розац і Креймс. Так я вбачаю бачити і Селятин наш. Прекрасний, прекрасний, прекрасний гірський такий не село, а містечко.